Дня, здрастуйте. Давайте розберемо зміни, які я пропоную зробити для ведення страхових проєктів, відповідно робот по страхувальникам, тоді, коли у нас по кожному з них можуть бути декілька страхових об'єктів. Тобто це може бути або декілька автомобілів, або декілька людей, які мають підлягати страховим випадкам, ну і таке інше. На першому, ну ось, я дещо сконфігурував і змінив відображення проєкта, тобто я прибрав деякі модулі, прибрав деякі кнопки відповідно до тієї логіки, яку я пропоную запровадити і внести зміни. Дивіться, справа в тому, що є проєкт страхування, який запускається по конкретній особі, або юридичній, або фізичній. В даному випадку у нас буде страхувальник, тобто клієнт, як і було. Бачимо, що ми робимо все на тестових страхувальниках. І у нас об'єкт страхування в даному конкретному випадку автомобіль Ford Mustang. Примітку тут я зробив ось таку. Зрозуміло, що у нас тут можуть з'явитися якісь додаткові, скажімо так, поля, які ми маємо заповнювати. І відповідним чином можемо розширити налаштування цього блоку. Відповідно, продукти послуги страхування, які ми надаємо. Я тут також вніс зміни. Ну і, по-перше, я додав ось кнопочку «Можливість видаляти послуги». Точно та же, як і видаляти ті чи інші об'єкти страхування. І, відповідно, змінювати їх. Давайте спробуємо каско. Подивитися, яке, в принципі, у нас каско є там. Ось, ну, давайте оберемо в даному випадку правильне каско. І ось тут ми оберемо страховика. Для того, щоб з'явився страховик, потрібно знову ж таки, щоб у картці цього продукта, переходимо до нього, з'явився постачальник обов'язково. В даному випадку у нас постачальник компанія ТАС, наприклад, правильна каска, оскільки це саме її продукт.
Ось, і тепер збережемо, ми можемо цього страховика тут вказати. Ось, ТАС. Окей. Тепер нам потрібно створити модуль страхувальника. Якщо ми спробуємо просто натиснути на кнопку, видає помилку. Чому? Тому що у нас не заповнені ось ці два поля. Нам їх потрібно заповнити. Ну, в даному випадку я по тестовий модуль. І тестова задача для перевірки логіки виставляння. Ось так. Тоді, коли ми створюємо модуль, тепер він має створитися, ось, будь ласка. Бачимо, що тут прибралися ці товари. Чому так? Тому що я налаштував таким чином, що з кожним модулем у нас прибираються ці продукти, але ці продукти ретранслюються у модуль. І саме в модулі ми вже будемо робити там продажі, ну і таке інше. Тобто формувати документи і будь-що інше. До речі, тоді, коли ми ось перейдемо на вкладку модулі страхувальника, побачимо, що ось таким чином ми можемо бачити його. І тоді, коли переходимо до цього модуля страхувального, саме тут побачимо ті продукти, які у нас перекочували сюди. До речі, бачу, що один з продуктів не відображується. Значить, маємо перевірити налаштування, які у нас є. Тобто для цього ми переходимо в інтерфейс процесу, і зараз я перевірю, в чому там проблема може бути. Бачу, що залишилося ще тест об'єкт страхування. Зрозуміло, що нам об'єкти страхування потрібно було вказати. До речі, помилка зі зберіганням скривалася в тому, що є апостроф український, але схоже, що там є якісь нюанси з кодуванням, і тому, на жаль, такі категорії не відображуються.
Ось. Так, тепер, тоді, коли ми оновлюємо екран, ми маємо побачити ось автомобіль Mustang, все ок, все з'явилося. Тобто тепер ми саме тут вже будемо розбирати, ось, формувати, точніше, продаж, створювати документи, рахунки, акти, договори і таке інше. До речі, ще тут є такий момент один важливий, на мою думку. Я додав блок, в якому ми зможемо бачити файли. Ось, наприклад, тоді, коли ми до цього конкретного автомобіля маємо якісь документи, безпосередньо ці документи ми можемо додати. Можемо додати ось таким чином. Тобто десь у нас ці скани є, умовно кажучи, і ми ці скани можемо там додати ось таким чином. Там декілька документів, відповідно, переводимо в роботі. І ось ці файли у нас відображуються тут. Відповідно, ми їх навіть можемо ось таким чином передивлятись, тоді, коли наводимо. Можемо завантажити звідси файли, можемо скопіювати в буфер обміну. Ось цей блок також налаштовується. Ну і, до речі, можна залишити ось таким чином, щоб відображувались ці файли, а можна блок коментарів налаштувати таким чином, щоб ці файли, які ми прикладаємо сюди, вони ось так не відображувались. Або-або. Ну і тоді, коли ми все це відпрацьовуємо, то відповідним чином вже реагуємо тим чи іншим чином на конкретно ось цей модуль страхувальника. Важливо те, що у нас по кожному страхувальнику може бути таких модулів хто зна скільки. Тобто в залежності від, наприклад, кількості автомобілів, які підлягають страхуванню, або нерухомих об'єктів, або автомобілів і нерухомих об'єктів, або здоров'я життя і нерухомих об'єктів автомобілів. Ну, коротше кажучи, в будь-якому випадку це тепер ми можемо це відстежувати ось таким чином. Ну і відповідно до кожного модулю, окремого модулю, ми прикладаємо свої власне документи, які мають там бути. Щиро вам дякую за увагу.
Підписуйтесь на канал, замовляйте систему для страхування, ось для страхової агенції або для страховика, тобто саме страхової компанії. І підписуйтесь на канал, отримуйте послуги наші, ті, які ми можемо надати. Щиро вам дякую. На зв'язку.